І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати і нарешті нове відео на моєму каналі. В цьому відео воно буде дуже і дуже корисне для багатьох. Я продемонструю один індикатор, який дозволяє аналізувати активи на валютному ринку і знаходити точку входу на короткострокові угоди. Прям максимально легко. Давайте не буду затягувати це відео, одразу перейдемо до цієї, назву це стратегією, так, до цього індикатора. І так, я вже на платформі, знизу є кнопка індикатори, і ось він перший, SMA. Що це таке, як він розшифровується? Це Simple Moving Average, тобто проста середня ковзна. Що це взагалі означає? Давайте я вам поясню. Цей індикатор показує середню ціну за певний період часу. Тобто він зглажує наш графік і допомагає зрозуміти, куди піде актив, вгору або вниз і коли зміниться тренд. Зараз я це все вам продемонструю. Як його налаштувати? Натискаємо на SMA, період ставимо 14, колір лінії без різниці, я поставлю зелений, щоб мені було зручніше видно, і товщина лінії так само без різниці, але рекомендую ставити більше, щоб так само було зручніше видно. Застосувати. І так, ось цей індикатор застосувався на наш графік. Тепер давайте я знайду точку входу, знайду угоду і вже поясню вам, чому саме так я в неї зайшов. І так, друзі, дивимось, я знайшов угоду, давайте заходимо. Заходжу буквально на одну хвилину, на 60 тисяч. Давайте зайду вниз і поясню, чому я так зайшов. Дивимось, в нас є цей індикатор SMA. І можемо подивитися, що коли наші свічки пробивають цю лінію, то відбувається продовження руху в той бік, в який ми пробили. Тобто тренд продовжується. Наприклад, давайте ще продемонструю. Ось тут ми пробили знизу, ми продовжуємо рухатись вниз. Ось тут зараз ми так само пробили цю середню, пробили з червоною свічою, тобто рухаємося вниз, тому відкрив угоду вниз на 60 тисяч. Відкрив буквально на хвилину, тому що аналізую на хвилину таймфреймі, і ми якраз заходимо на ось цю швидку зміну тренду або продовження тренду, вже як буде по ситуації. Тобто дивимось, в який бік пробили цю середню лінію і заходимо в той самий бік. Все дуже просто. Дивимось, ідеальний рух вниз побачили, ідеально пробили, ідеальний рух вниз є по індексу LATAM. Тобто зараз за це відео я вже заробив 54 тисячі гривень. Окей, перший плюс є, але знову ж таки один плюс, це можна нас сказати пощастило або ще щось, тому давайте я буду шукати наступну угоду і будемо вже заходити в неї. Ось, до речі, схожа ситуація, актив єврофунт, так само в нас є ця лінія, так само ми її пробили вниз, тому я заходжу вниз буквально так само ось там на 40 секунд, тобто на хвилину-40 секунд і аналізуємо на хвилину таймфреймі. Хвилинні свічки, щоб у нас були. Так само пробили, зайшов на продовження, давайте я вам продемонструю це, намалюю прям. Ось, тобто маємо пробиття, ось таке невелике, і тому заходимо на продовження цього руху вниз. Ось, подивимося, як буде. Єдине є, але бажано дивитись, щоб свіча повністю пробила, не тільки тінь, якось зараз, а повністю, так, щоб було більш впевненіша угода. Але дивимось також, що рух продовжується, і зараз маємо другий плюс. Ось Все ось можете подивитися, перша угода, коли була друга угода, все максимально швидко шукаю, максимально швидко заходжу. До речі, пощастило, зайшли на правильний час, якщо було б декілька секунд більше, то міг бути мінус. Але все одно пробило, відпрацювало, плюс отримали. Саме тому і заходимо на короткий проміжок часу. Дві угоди є плюсові. Тепер давайте я пошукаю ще одну, можливо, вийде щось знайти далі. Бажано б три угоди, було б супер. Ось дивіться, також пробили, продовження руху. Можемо так само подивитися, що коли пробиваємо вгору, відбувається продовження руху. Ось, тому індикатор супер, в цілому відпрацьовує, але дивіться, коли ринок дуже волатильний, то це може не працювати. Чому? Тому що свічки дуже сильно змінюють свій рух, тобто дуже різко, він може не працювати. Зараз ринок має нормальну волатильність, я це помітив і ось показую вам цей індикатор. Також, друзі, хочу вам нагадати, що у мене є безкоштовний відкритий телеграм, в якому я демонструю більш детальніші стратегії, демонструю мою торгівлю, мої звички, мій день, як я торгую і так далі. Все це можете побачити там, і навіть якщо взагалі повний нуль, там ви зможете навчитися так само торгувати, тому що в мене є безкоштовна відкрита команда з навчанням та щоденними сигналами. Це все безкоштовно, кому цікаво, посилання є знизу під цим відео. Добре, друзі, ми продовжуємо шукати ситуації. Поки що нічого цікавого не знайшов, але тільки декілька хвилин шукаю. Ось тут прогавив тільки що можливість зайти. Ну нічого, давайте знайду і далі повернусь. Ось, друзі, дивіться, я не знайшов угоду, але хочу вам все одно продемонструвати. Ось тут, як можемо побачити, ми пробили цю середню лінію, але тінню. Нам треба повністю, щоб свіча сформувалась і тоді заходити в угоду. Ось, наприклад, ось тут вона сформувалась, ми б могли ось тут зайти на хвилину і забрали б плюс. Так, і потім вже актив пішов вгору. І тому важливо заходити на короткий проміжок часу. Це перша порада, яку вам треба запам'ятати. І друга порада – це чекайте повного формування свічки, тобто, щоб вона була заповнена, а не ось ця тінь. Ось, до речі, друзі, знайшов угоду по індексу Азія. Так само ми ось тут пробили, майже повністю ми заповнили, далі почали рухатись вище, тому заходжу я в угоду ще раз вгору на 60 тисяч гривень. Але це може бути моя помилка, тому що я вам тільки що дав пораду дочекатися повного формування свічки, сам не дочекався, зайшов, але просто хочу якомога швидше вам записати це відео, щоб його опублікувати, щоб ви вже нарешті почали користуватися цим індикатором, тому що, останніми днями я його тестую, мені дуже подобається. Дивимося, як рухається, рухається прекрасно, в цілому нормально, залишається 20 секунд. І за відео, друзі, це відео майже без склейок. Так, якщо я там щось мямлю, то монтажер все обрізає, але без склейок. Так, кожну угоду ви бачили, як я шукаю угоди, тобто можна зайти в історію, подивитися, ось перша угода по Латаму, ось друга угода по Єврофунту, все круто відпрацювало. Ось, і якраз угода по Азії так само зараз відпрацьовує в плюс. Тобто можете подивитися, це історія угод за сьогодні, сьогодні 12 червня. Перший плюс, другий плюс, третій плюс, всі ці угоди я вам демонстрував. Тобто, ще раз нагадую, знизу кнопка індикатори, індикатор SMA, натиснули, період ставимо 14, колір в цілому неважливий, я ставлю зелений, щоб мені не зливався синій з фоном, зелений.
І товщина лінії так само неважлива, але я ставлю 5 пікселів для того, щоб мені було її видніше. Застосувати. Все. І далі дивимось, далі заходимо в угоди, далі аналізуємо. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, протестуйте обов'язково цей індикатор. Можете навіть затестити його на навчальному рахунку на платформі і напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи було воно взагалі для вас корисне. Нагадую, що мій безкоштовний телеграм з навчанням та сигналами є в описі під цим відео, і мені буде приємно вас там всіх бачити, тих, хто хоче навчитись так само аналізувати валютний ринок. Дякую за перегляд.